Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро Бузова». Сьогодні у нас неділя. Приїхали люди на тест-драйвчик. Тракторця підбирають собі з кабінкою. Сьогодні ночі випав хороший сніг. От вся техніка засніжена. Сніг тільки перестав. Тракторці всі в наявності. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Ловоли, Соліси, 105, 50, навісне обладнання. Ходять, дивляться тракторця собі.